Усім привіт! Сьогодні 24 березня 2023 року. І сьогодні я хочу вам показати, порівняти породи бджіл бакфаст, італійку та карніку. Вони були всі в однакових умовах, приблизно однакові вони по силі, тобто хорошої сили я таки підібрав сімейки. Всі вони в вуликах-лежаках знаходяться з глухим днищем. Ну, тобто всі в однакових умовах вони були. Ці вулики, ось де я показую планкою прибиті. Всі ці вулики я підготував до перевезення. Найближчим часом я їх перевезу. Я їх переселив ось з нуклеусів, як ви бачите, на землі нуклеус. Ось такі вулики. І найближчим часом я їх перевезу. Ось так це виглядає, коли я їх переселив. Ці, що на піддонах, також поїдуть. Почну я з сім'ї італійки і зараз вам покажу. Тобто, нагадаю, це сім'ї ті, які хорошої сили. В даній сім'ї 2, 4, 6, 8, 9 рамок. Ці лежаки були підготовлені до перевезення. Ось прибиті рамочки, але, скажімо, плани змінилися і поки вони будуть на місці. Коли я прибивав рамки, дуже було удобно прибивати через пленочку, получається, бджоли не злітають. Тобто не треба навіть димарем користуватися, десь, так скажемо, по щілинах тільки. Ось, бачите, прибиті були.
І так, получилось у нас витягнути цвяшки. І будемо оглядати цю сім'ю. На заставній ось така кількість бджіл. Перша рамочка від заставної. Це є медова, чую по вазі. Ось така кількість бджоли, є перга. Тобто вони вже встигли піднести свіжу пергу. Слідуюча рамочка. Посчитаємо зараз, скільки в них розплоду. Ось така перга. Бачу, тут засів на цій рамочці. Перга, засів і трошки медку. Дивимося далі. Далі розплід у нас почався. Ось печатний. На виході вже виходить розплід, видно, молода бджола ось виходить. Так, з цього боку ось така кількість цього розплоду. Навіть потягнули ось невеликий язик уже. Ось матка. Зараз вам її покажу поближче. Ось ця маточка. Це матка італійка. Бджола спокійна, ніяких до неї претензій в цьому плані немає. Ось ця теж рамочка повністю з розплодом і в засіві. Це дві в нас рамки. Ну, дві з печатним розплодом і з засівом таким хорошим, бо була третя ще просто з засівом. Це ось три, теж розплід, печатний і засів. Тут немає ні розплоду, ні засіву, тут перги трошки. Тут у нас кормова рамочка. Ось як ви бачите. Далі у нас теж кормова.
І крайня теж тут корм. Так, і того робимо підсумок. Тут було 4, на 4 рамках розплід, на 3 хороший і на одній тільки засів. Ось так це займає сімейка. І зараз ми перейдемо до сім'ї бакфаст. І так, це сімейка бакфаст. Зараз будемо до неї дивитися. Значить, по силі 2, 4, 6, 7 рамок в ній в гнізді. В цьому році у мене десь приблизно сімейок 90 з бакфастом вийшло з весни. Сімейок десь, наверно, 60 це італійка і сімейок 50 карніки. Тому є з чого порівнювати. Так, перша рамочка кормова, ось така обсидка. Друга рамочка. Не бачу тут засіву поки. Третя рамочка. Тут печатний розплід та засів личинка. Ось така кількість бджоли. Знову ж, сімейки я підобрав візуально зверху, просто оглянув. Тобто я не знав, наскільки там вони засильні, просто бачив, що нормальна кількість рамок стоїть. Вони теж може бути в цьому похибка. Припустимо, бачу бакфаст, такий він ось цей більш слабоватий, тому, ну, скоріше всього, моя похибка, тому що тільки зверху я подивився по кількості рамок. Тобто посудив силу сім'ї. Так, ось така кількість бджоли. Тут розплід засів. Розплоду тут поменше, ніж в італійки, іменно в цій сімейці. Ось маточка. Ходить, зараз вам поближче покажу. Така вона полосата трохи. Ось ця матка. Так.
Ось вона ходить. Ось слідуюча рамка теж з розплодом. Так, цівашок достали. І ось крайня рамка. І так, покажемо на паузу, будемо далі дивитися до карніки. Дана сімейка це є карніка, і зараз разом подивимося. Значить, по рамках в гнізді 2, 4, 6, 7 рамочок в гнізді. І так, будемо оглядати цю сім'ю. Значить, крайня рамочка кормова, ось така кількість бджоли. Трохи перероблено тут метку, перга. Їдемо далі. Слідуюча рамка у нас ось така перга, мед, перга, мед. Слідуюча рамка, починається розплід. І тут, ну, невелике п'ятно розплоду. По кормах тут саме більше з усіх остальних, але по цьому теж не треба судити. Тому як я переглядав всі сім'ї і дуже по-різному у всіх. Буває, італіянка буквально там чуть-чуть з'їла. Ну, залежно від того, до яких пір був розплід, тобто багато факторів є. Я не сказав би, що якась з цих порід менше з'їдає кормів. Тобто з того, що я бачу. Тут теж розплід засів, печатний розплід. Виходить молода бджола, ось сіра є.
Бджола вже змінюється, як ми бачимо, на молоду. Тут теж розплід печатний, засів. З цього боку теж печатний розплід та засів. Так, далі. Тут печатний розплід, засів. І ось матка. Зараз вам покажу її поближче. Ось матка. Броди. Ось. І дивимось крайню рамочку, що на ній. Крайня. Ну, розплід, перга кормова. Не розплід, а мед, перга. Розплоду на ній немає на крайній. Так, один цвяшок не витягнув, бачу. Опа. І того з розплодом тут раз, два, три, чотири. На чотирьох. На цій вже нема. На чотирьох, скажімо, по відсотків десь там розплоду на кожній рамці 30. В італійки було три рамки повністю засіяних і одна частково. У бакфасту того, що ми переглядали, якийсь він слабоватий попався, там розплоду теж щось там на чотирьох, але він дуже потрошки його. Це те, що я вам хотів показати. Всім дякую за перегляд та до зустрічі. Ось так в мене такий безпорядок після того, як я переселив бджіл. Ось мої лежаки. Все, до зустрічі.